Так. Е... Вася вдіти. Що, йдемо тоді не в магазин, може, а сюди? Через, через дорогу.
Ну давай.
Всі ж вдіти.
Ні, мені такий рюкзачок треба, як в тебе. Жовтенький.
<laughs> Да. Та він муляє, він муляє, він донизу тягне.
Так. Ну, <laughs> тяжкий, так?
Да, да, важко, важко бігати в ньому. О, вибіг. Так. Не видно.
А ти таке, ти таке завдання, чуєш, ти таке завдання робив, що двадцять ботів треба кулаками забити?
Да, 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 робив. Там і ле, і, і кулаками, і лежачи там.
Хе-хе.
О, разом. Так, о. То бот.
Я лізу наверх. Бля, ш- охренеть.
Що?
А що то було? Тося, Толя, підніми.
Щас, щас, подожди, бо я... Це Вася коло тебе там.
Машина.
Блять. А це...
Bă,
Одного вальнув.
А де вони? А, поїхали.
Не-не-не.
Та вон поїхала жаба.
То то другі.
Zice, dacă te bagi metro sau ăștia trebuie să dărâme pe lung casa plus ei acolo, toate cociumegiile alea, să-și dărâme
Блять. Коло мене тут один.
Ce, dar pentru asta trebuie să dea în judecată.
Біжу, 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 біжу.
Că acum nu știe ce să mai facă. Nu știu cum ia, să dea și
Ага. Збив броньку.
Де, де, де?
О, там, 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 на послідньому зданні.
То він на криші?
Ще збив. Ще збив.
О, що коло мене, йоп твою мать. Дивіться. А Вася вальнув його. Капець. Я думав, що ви вальнули того, а він, кажеться, ще один.
Rău țipă și urlă că eu îi zic cu frumosul ăla să-i spună să, să retragă un pic cu acoperișul și aia și tot îi face gălăgie și mă înjură.
Що воно тарабанить? У мене такий самий рюкзак чи бронік.
O să vă arăt o fotó. Deci acum eram cu Mariana la poartă și a venit Mugur.
Ось я скритно взяти. Іди рюкзака візьмеш великого, Паладін.
Я вже взяв.
А, ти вже взяв?
Так.
Так, саморези немає, ну блін.
У мене повно саморізів.
Ну то. Виділи.
Іди сюди.
Щас я візьму того, ще почищу цього, що вальну.
Will be tracking you now. Stay sharp.
А це ще машина їздила одна, блін, це можна було б.
Ні-ні, я сюди йду. Іди сюди, Толь.
Так, де ти?
Толь, я того почистив, я вже тут.
Та... Ти наверху, я знаю, я понял, що ти наверху, я, я внизу просто.
Ага, ну давай, піднімайся, то Вася наверху.
Да. Ось.
На.
Кидай.
На.
О.
На. Е, тут е, е, бронник тройний.
Та, та тут є броніки, і там теж. Так. Одну машину прозівали, да? Кудись поїхала вона. Через цих.
Толік, а в тебе який бронник?
О, світить, світить, світить!
Е,
Із заправки, із заправки, Вася. Воно. Світить, світить, світить. Так, як же ж тебе?
збив. Толік,
Так, я побіг. Ага.
почекай. У мене ще є е, этот самий е, невидимий бронник.
То в мене так само зараз. Я, я не в невидимому.
О, о,
Ultra One, a squad mate taking effective fire.
ох ти бляха. А ну, Вася, підніми мене.
Ultra One, operators will put a contract on your head.
Все.
Engage at your discretion.
Все вже. От цього.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
Так, хто там ще? Ага. Ці один водій. Ось на, на цьому є ще. Там аж дофіга.
Можеш одного підняти. В аеропорту чотири.
Чо ти, блядь? Хочеш, щоб я тебе, блін, знову вирубив, чи що? Так.
шість. Не, там просто там дофіга толпи. Ну ж давай зараз, значить, щось на кудись на щось сідать їхати. Чи побігли.
Скажи, куди?
А чого в тебе саморезу нема? Ти мені кинув, а в тебе вже немає, чи що, паладін?
А, не положив. Ну, от ще послідній маю. А, в мене ще шприц є.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
О, це, цьому вообще, блін, жир попався, ще й вділи його. Підняли та ще й вділи.
Хе-хе-хе-хе.
То що, е, валим туди?
О, так тут, так тут ще лежить.
То я ж, то я ж тобі. А він такий лежить, да? Наче запрос не кидав.
Ні.
Так, машина якась.
Moving. Car marked.
Роботи. Ой, якраз машину заберемо. Так, грузіться. Магазин, магазин. Що, в ма- магазин туди до людей? Ну, там зараз буде жопа, мені кажеться.
Ні-ні-ні, не треба їхати. Е, е, Плашок нема в мене.
То ні, то це ж по пластині. Ну все сюди, я думаю, да, чи ні?
Here.
Ну там люди були б недалеко. О.
Ні, в порту чотири людини.
Подожди, хтось. Хтось стріляв. Хтось стріляє ззаді, наче, да, Вась? А, да, диви, воно снайпери, блядь.
Де на, го- на горбі?
Ось все, да, що не бачиш, снайпера сидять. Світять, світять.
Бачу, бачу, бачу.
Так.
Ultra One, activity is increasing near your location.
Qué
Stay alert.
Gambelo.
Ultra One, your squad is
Та, блядь, роби щось.
Te digo, cabrón.
stick together.
Це якась жопа, блядь.
All Ultra be advised, killing risk.
Бігав в нього, коло нього бігав, і толку ніякого. Це капець. Ще, ще, ще є.
Me ha cogido ya, tío.
Де, де, де?
Не знаю.
А Васю вальнули вже чи ні?
А хрен його знає.
Ось, ось люди у цьому. У поїзді. Біжимо, біжимо, біжимо. Чи ні? Блять.
Ultra One, kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
Ой, я один? Блін. Нічого.
Ultra One, enemy threat appears low in your area.
Стій тут ззаді, Толя.
Блядь, у мене см...
А, б- ну, стріляй.
Блядь. Хорошо, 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 хорошо. Піднімається, піднімається. Все добив.
Йоп твою мать. Мені машину треба. Я не вспів скочити.
Ні, та тут все за мною є. А, Вася тут. Все. Все, все.
Так я бачу підвіз, а сам не вспів скочити.
Ха-ха-ха, бляха. Ще машина, бля. Блін, ще дві команди. У мене саморезу нема. Вис- Вискакуємо вас. А ще?
Вискакуйте, блядь, то ви їдете хрен знає куди без мене.
Ultra, be advised, killing one more operator will mark you as a one more.
Капець, оце персика завалили, бляха. Оце на персика якогось, <laughs> блін.
Кого завалили? А,
Ой, блін.
Ultra One, a squad mate is down.
Це, блін, дурдом веселка, блін.
You are taking effective fire.